Усім привіт! Ви на інженерному каналі. Мене звуть Алієв Сергій Askerovich. Я головний інженер-конструктор однієї з київських компаній, яка займається проектуванням електропідстанцій. На сьогоднішній день, це вже чи 9, чи то 10 років я займаюся саме проектуванням електропідстанцій, а саме будівельної частини. Тобто все, що пов'язано з будівельною частиною, починаючи з розрахунків, ідеї, схеми розрахункові і креслення, відповідно, моделі креслення. Сьогоднішня тенденція наступна, що нас атакує Росія енергетику, і нам приходиться займатися відповідно і захистом критичної інфраструктури, і саме електропідстанції в тому числі. І я хотів сьогодні розказати вам про один із елементів захисту. Я покажу саму ідею, і деякі елементи того розкажу, як це працює, чому саме таке рішення, без якихось технічних нюансів. Що мається на увазі під технічними нюансами, я не буду розповідати про те, який тут використовується клас бетону, яка технологія виготовлення саме цих елементів, про які я буду зараз розказувати, які профілі металевих елементів і багато чогось із такого я не буду розповідати, але базові речі розповім. Отже, мова йде про ось такий захисний елемент, це стіна з лего-блоків. Ви бачите, що тут змодельовані мало того, що повністю кожен блок, і повністю замодельовані також і шипи цих блоків. Якщо ми відфрагментуємо якийсь елемент, то ми побачимо навіть виямки блоків. Тобто це блоки, які 100% відповідають геометричним блокам, таким, яким воно є. Ця стіна, головна задача якої є витримувати вибухову хвилю, і вона встановлюється як один із елементів по захисту електрообладнання. Її суть, чому вона складається саме з лего-блоків, тому що її можна буде розібрати. Кожен блок ставиться на інший, і коли буде необхідність, його можна розібрати. Зараз я вам показую референсне виконання. Що значить референсне? Це давайте на прикладі відеокарти розглянемо, що таке референс. Виробник розробив якийсь чип, розробив відеокарту, і схемотехніка розміщення є запропонованою виробником. Наприклад, виробник каже, що має бути, наприклад, там 8 мосфетів.
Має бути охолодження, ось там такий-то вентилятор з таким-то потоком і так далі. Тобто виробник задає якісь параметри, при яких це все має працювати, воно вже досліджувалось, тестувалось. Оце є референсна задача, яка вже мною повністю розрахована. Я дуже багато витратив часу на те, щоб зробити розрахунок цієї моделі. Мінімум місяць я досліджував, як все це працює саме в математичному вигляді. Розрахунок робився, як ви бачите, в програмному комплексі SCAD. І робилось все це в нелінійній постановці. Таку задачу інакше розрахувати просто неможливо. Що значить в нелінійній постановці? Це значить, що є багато рядів блоків, і от кожен ряд на наступний даве більше і більше за рахунок, по-перше, ваги. Кожен ряд, тобто ми розуміємо, да, що, наприклад, перший ряд є одна цифра, другий ряд уже два ряда, третій і на самий нижній ряд у нас вже максимальна вага. Це перший момент. Другий момент, що кожен блок може відриватись. Коли у нас іде вибухова хвиля, кожен блок може опрокидуватись відносно іншого. Уявіть собі, ви просто розмістите стіну із блоків без якогось посилення додаткового. І у нас просто буде зносить. Давайте я вам покажу, як це відбувається. Ось бачите, розкриття. І ця модель це враховує. Зараз я вам покажу, як це відбувається. Бачите, це конкретно дія зусилля, яка просто опрокидує ці блоки. І ми можемо бачити, що блок опрокидується відносно тієї точки, якої він і повинен опрокидуватись, тобто там, де він спирається. Ось таке опрокидування. Все це дозволяє зробити саме нелінійна постановка. Щоб не було цього опрокидування, тобто щоб у нас стіна просто не перевернулась, да, блоки не летіли, я роблю обрамлення металу просто по контуру. І після того, як я бачу зусилля, які виникають в металевих елементах, я розраховую відповідно і ці металеві елементи для того, щоб все це працювало і утримувалося. Є у вас рама, і додаткових елементів ще повздовж між цією рамою не потрібно. Зверху стоїть балка, її знімаємо і демонтуємо блоки. Конструкція має бути розбірною. Якщо ви щось ще додатково понаварюєте, це витрата коштів, просто витрата коштів, всрали кошти на те, щоб додатково щось там посилювали. Потрібно просто рама, яка буде витримувати опрокидання. Оскільки це розтяг, то метал в цьому плані буде спрацьовувати дуже гарно і там якихось суперелементів не потрібно. Зверху стоїть балка, спеціальна балка, того що верхня частина стіни не розв'язується. А чому б це не зробити з простих блоків ФБС? По-перше, ФБС-блоки стандартні не виконуються з високоякісних бетонів, тобто це потрібно задавати заводу, щоб вони виготовлювали зі спеціального бетону. І другий самий головний момент. ФБС-блок має просто рівну поверхню. Тобто у вас немає тертя. У вас один елемент становиться на інший, у вас просто рівні поверхні. Тобто немає оцього захвату. І тому саме ідея, що лего-блок, тобто у вас є зуб, у вас є ячейка, в яка вставляється зуб. І саме нелінійна постановка, тобто у нас повністю є елемент, дозволяє нам подивитись, а які будуть зусилля в цьому зубі, а які зусилля будуть передаватися в ячейку. Чи витримає зуб ці зусилля, які виникають в блокі в цей момент, коли стіна у нас буде під вибуховим навантаженням. Ось елементи, ми можемо побачити, що блоки між собою наче в повітрі. Зроблено спеціально мною для певного контролю візуального за схемою, щоб можна було побачити, наприклад, як розкривається один блок відносно іншого. І якщо активувати метал, то схема виглядає ось таким чином. Це вже повністю зібрана референсна схема. Варіанти цієї конструкції можуть будь-які, різні. В даному випадку ми бачимо варіант з дверима, для того, щоб можна було ще проходити всередину і посилена, звісно ж, металевою рамою. Це може бути варіант без двері, може бути конструкція вищою, ширшою. Конкретно дана схема має навантаження згідно ДБН захисні споруди цивільного захисту 23-го року. Взагалі ця схема дає можливість контролювати абсолютно все. Тобто ви можете подивитися, яке розкриття одного блоку відносно іншого, які елементи металу підібрати, які напруження в металі. Тобто ви можете контролювати все, і в тому числі повністю напруження в блоках. Це дуже важливо, ще раз акцентую на цьому увагу. Як зробити, наприклад, просто цю саму задачу в лінійній постановці. А що значить в лінійній постановці? Це просто будуть пластини якісь, так, які будуть імітувати блоки. Це буде просто пластинами шмат стіни. І що це означає? Це просто монолітна конструкція. Тобто це не є пазл, який складується. Це монолітна конструкція, і це просто абсолютне неправильне виконання, якщо ви зробите якусь пластину, вставите якісь металеві там елементи, типу посилення, це просто повна дурня. Це настільки складна задача, що її потрібно робити тільки в такій от постановці, як я вам зараз показую. І тоді ви будете мати відповіді, про які я говорю. Напруження в бетоні, в зубах, в нішах. І саме на такому рівні ви зможете контролювати все, що відбувається у вас схемою, і приймати якісь рішення. Отже, переходимо до зубів конструкції. Тобто я можу тут відфільтровувати, у мене задано так, що я можу відфільтрувати будь-що і можу відфільтрувати окремо ніші, окремо зуби конструкції. Зубчики зі всієї схеми. І передивимося напруження, які тут шкала фрагменту, фрагментуємо, дивимося напруження сігма X. Бачимо, що такі напруження виникають, наприклад, в зоні балки. І це просто ми на такому рівні зможемо зрозуміти, як перетікають навантаження, чи правильно зроблена схема. Тут балка і крайній елемент тисне в балку, і тому ми можемо бачити ось такі от напруження. І зверніть увагу, така сама історія, от максимально, да, такі переливи, назвемо їх так, ми бачимо в самих нижніх рядах. Це був сігма X, і давайте подивимося сігма в направленні Y, сігма Y, бачимо вже значення мегапаскаль. Якраз сігма Y більш цікава, тому що це поперек конструкції, і ми бачимо тут взагалі красиву, гарну картинку, як перерозподіляються зусилля, особливо на нижніх рядах. Давайте подивимося, що відбувається в нішах, в які ось ці зубчики вставляються. Відфрагментуємо ніші, ось вони. Кожна ніжка, в яку вставляється зубчик лего-блока. Були ми залишались на сігма Y, тут і залишимося, і бачимо, що так само логічно йде напруження. Треба розуміти, що кожна ж ячейка не просто так, вона об'єднана в весь блок. Тобто це Комплекс напружень, які перетікають по всьому блоку. Бачимо стиск, крайні ячейки мають стиск, тому що у нас взагалі в цілому відбувається ось такий зсув і розкриття. І бачимо це все на моделі. Відключимо метал і подивимося блоки повністю. Сігма Y. Дивіться, як це все гарно. Тобто бачимо ось ці зони і бачимо з іншої сторони, як все це стискується. Зони, які максимально напружені, ми їх гарнесенько відслідковуємо. І коли ми піднімаємося, напруження відповідно падають. Тут максимально ось у нас і доверху стає ліпше. Все це логічно, зрозуміло. Давайте подивимося, як все це деформується. Ось так видно. Бачимо, да? Як бачите, як блоки один відносно одного деформуються. Дивіться, як гарно можна бачити, як один відносно одного. І давайте подивимося, скільки це в міліметрах, як це виглядає по факту. Бачимо, що верхня частина деформується в цьому напрямку, в напрямку вибуху, всього на 2,57 мм. Тобто, взагалі, зовсім маленька, незначна величина. Оцей момент по деформаціям дуже важливий момент в рамках розгляду таких конструкцій, які є захисними. У чому суть? Згідно ДБН, другу групу граничних станів ми можемо не виконувати. Тобто є там пункти, і це дозволяється. Що вам необхідно виконати, це тільки те, щоб умова міцності була забезпечена. Деформативність уже на другому плані. Тобто, якщо щось візуально, а друга група граничних станів, вона основана на візуальному сприйнятті, якщо візуально це наче буде виглядати страшно, це не є щось критичне. Саме головне, щоб міцність, щоб метал, бетон не були зруйновані. Дивимося, цифра 3 мм, наприклад, по висоті я одразу прикину, що це буде, якщо ми все ж таки будемо виконувати другу групу граничних станів, то в нормах 34 мм по висоті даної конструкції.
Тобто, хоч це і дозволяється, тим не менше, я все ж таки дивлюсь цей момент і стараюсь його виконати, щоб все-таки і по другій групі граничних станів, тобто на сьогоднішній день всі конструкції, друга група граничних станів також виконується. Але я акцентую на цьому увагу, норматив дозволяє вам це не виконувати. І по ширині, тобто це я сказав по висоті, у нас зміщення, да, таке. І по ширині, якщо ми будемо розглядати, наприклад, саме металевий елемент, деформація може бути для цієї конструкції нормативна 60 мм. Зрозуміло, що тут все це виконується з величезним запасом, саме по деформаціям. По міцності бетону я не буду говорити, який тут закладено бетон і з чим необхідно порівнювати, просто я показав якісь величини і взагалі, в принципі, конструктивне виконання. Я вам показав, що я розробив ось таку конструкцію, є її автором, витратив дуже багато часу і розказав вам основні якісь принципи. Ви, якщо можете, якщо у вас є такі знання, то можете щось схоже компонувати для себе. Окрім цього, це також важливо. Те, що я займався цими розрахунками, це одне. Дана конструкція, конкретно ця, проходила також експертизу в ДСНС. Вони робили свої розрахунки в АНСІС. Тобто це ще додатково перевірялось і там. Давайте ще проглянемо три фотографії. Ось три такі гарні фотографії, де знищено трансформатор, є керівник уряду Шмигаль. По цим трьом фоткам я зроблю окреме відео. Що я зараз хочу сказати, на чому звернути увагу? Дивіться, це блок ФБС. Тобто, бачите, просто блоки ФБС, які ніяк не перев'язані. Я зараз навіть не буду говорити про те, що третій рік війни. От, ми окремо подивимося ці фотки, окремо порозбираємо їх. От, третій рік війни і ось такий от захист якийсь є, сраний захист. І блоки ФБС, які валяються. Ось вони опрокинуті. Бачимо, що буде з блоками, якщо їх не обрамлювати. Я вже не говорю за те, що якісь додаткові вишукування стосовно того, як один блок буде відносно іншого працювати. Так? От, такі фото гарні. На початку відео я сказав, що дана конструкція розрахована по нормам ДБН.
Про що тут мова? То, що у вас може бути один розрахунок – це норми ДБН, і інший розрахунок – це методики, назвемо їх так, цивільні норми, так, ДБН, і не військові норми, а просто військові розрахунки. Тобто розрахунки, які виконані по спеціальним науковим методикам. Є багато різних методик і військові розрахунки. Тобто один момент – це цивільні, там одна історія, і інший момент, якщо це військова історія. І це трошки різні речі, але дану конструкцію можна використовувати як і в одному виконанні, тобто по одним нормам, так і в другому. Дану конструкцію я розраховував як на одні навантаження по одним нормам, так і на військові розрахунки також робив перевірку. І давайте подивимося ось таке просто демонстраційне відео, як конструкція працює, як деформується. Ось бачите, я показую, як блоки відділяються один відносно одного, що є логічним, абсолютно логічним. І все, звісно ж, з урахуванням навантажень тих, які прописані згідно ДБН. Показую, що ось дивіться, тут згинається металевий елемент, тобто він зазнає якихось зусиль, ну, відповідно, на які розрахований даний металевий елемент. Він є підібраним в даній конструкції, якраз саме цей елемент є максимально навантаженим в рамі, в дверній рамі. Це логічно, тому що двері в цій конструкції є такою собі частиною послаблення для самої стіни, тобто це такий собі самий невигідний варіант, так, там, де є двері, тому що ми послабили стіну, треба погратись, порахувати, що там буде з рамою, яка буде рама. Тому цей варіант самий складний і невигідний. Звісно, якщо ви закладете там, де знаходиться дверна рама, то конструкція буде трошки інакшою і не буде мати такого послаблення. Ось показую, як блоки зміщуються один відносно одного.
От як тисне, але це все гіперболізовано і переміщення насправді, тобто, досягають всього 3 мм. Ось бачимо верхня частина, бачимо, як витискає верхні блоки, якраз саме максимально ті, які і повинні бути, мати максимум переміщень. Все так воно і є згідно з розрахунків і розрахункової схеми. Ще на що можна звернути увагу, що оця конструкція, яка є частиною чогось більшого, вона не має якихось додаткових опор позаду. У неї нема, я це вже казав раніше, якихось металевих елементів між основними рамами, да, які обтискають. Чому? Тому що, а навіщо ставити позаду ще якісь елементи, якщо основна задача – це власна вага самих блоків, вона є, так? Але коли буде вибухова хвиля і у вас немає, вам треба чимось обтиснути. Якщо у вас немає рами, воно впаде, вам просто необхідно обтиснути. Якщо ви це зробили, порахували метал, визначили, які зусилля є в самому металі, які зусилля передає метал на основну конструкцію, ви все це зробили, то навіщо вам позаду робити ще якісь контрфорси чи ще якісь блоки? Це просто буде витрачені кошти, це буде тупо. Ви витрачаєте кошти додаткові в повітря. У вас метал все тримає, але ви там ще щось городите, якусь дичину. Тобто в такому вигляді конструкція є самодостатньою, абсолютно самодостатньою. Навіщо і для чого я показую усе це, ось такі детальні напрацювання на Ютубі? Тому що я вже бачив копії, плагіати даних конструкцій. Люди щось чули, вони чули, що роблять з лего-блоків, хтось щось робить, можливо, їм завдання навіть ставили, я не знаю, типу зробіть щось там з лего-блоків. І вони починають нести таку дичину і пургу, що це просто на вуші не натягнеш. І тому я, як автор даної конструкції, показую вам референс, ще раз, да? Референсну задачу, яка вже порахована і яку перевірили інші люди. Перевірили і також прийняли, що це робоче рішення.
Мало того, це рішення вже мало практичне застосування. Вона витримала те, що на що була розрахована. Те, що я розказав, воно не розкриває повністю всієї цієї історії, тому що є певні конструктивні моменти конкретно стосовно лего-блоків, того, як ця схема збирається, якісь ще конструктивні речі, які вже показуються в кресленнях і так далі. Багато якихось моментів. Можливо, комусь це більш цікаво стосовно того, закласти це в проекти свої і так далі. Звертайтесь до нашої компанії, якщо у вас є така заінтересованість, поспілкуватись з нами стосовно того, щоб дані конструкції були десь ще застосовані. Або ви взагалі можете просто на основі того, що побачили, якщо у вас достатньо власних знань, ви можете, в принципі, відтворити все, що я показав самостійно. Ну, якщо, звісно, ви можете це зробити, тому що розрахунок даної задачі в такій постановці, як все розказано, можуть зробити, ну, з тих людей, що я знаю, може один або двоє чоловік. Все. Тому ось можете звертатись до нас. Усім дякую за перегляд, усім пока-пока.